Сьогодні подивимось, наскільки держава контролює та, можна сказати, формує українську економіку і як її позиції змінились за час Великої війни. Поїхали! Спершу про кількість людей в Україні, які прямо та опосередковано працюють на державу. Це працівники медичної та освітньої сфери, звісно, лише ті, хто працює у державних та комунальних закладах. Військовослужбовці Зе Се У, Ес Бе У, Нацгвардії та Держприкордонслужби, поліцейські, прокурори, судді, рятувальники, працівники інших правоохоронних органів та люди, що працюють на державних підприємствах. На основі отриманих мною відповідей на запити та публічній інформації в інтернеті я проаналізував, як змінилась їх чисельність з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій рік. Виходить, що до Великої війни таких людей було плюс-мінус два і вісім мільйони, а у дві тисячі двадцять третьому вже три мільйони, звісно, за рахунок збільшення військовослужбовців. Для того, щоб зрозуміти, як зросла їх частка, порівняємо із даними пенсійного фонду, який показує кількість офіційно працевлаштованих людей. Виходить, що за час Великої війни доля тих, хто працює на державу, зросла з двадцяти двох до майже двадцяти восьми відсотків. Якщо зі статистики прибрати ФОПів, то виходить, що держава є працедавцем для майже тридцяти чотирьох найманих працівників. До Великої війни цей показник був на рівні двадцяти шести відсотків. І це ще без різних комунальних підприємств та місцевих чиновників. З одного боку, вони нібито не отримують кошти з держбюджету, але по суті теж живуть за гроші платників податків. Якщо додати ще їх, частка людей, що залежать від різних бюджетів, сягне плюс-мінус сорок відсотків від загального числа працівників. Частка державних видатків у відношенні до В В П за час Великої війни зросла з двадцяти шести у дві тисячі двадцять першому до майже сімдесяти трьох. Навіть якщо прибрати зі статистики фінансування сектору оборони, за рахунок якого і маємо такі результати, все одно зростання на майже десять відсоткових пунктів. Також є такий показник, як питома вага держави у В В П. Він, по суті, показує, наскільки держава коштом бюджету наповнює економіку. У дві тисячі двадцять першому році він дорівнював трохи більше шести відсотків, а за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього, актуальніших даних немає, понад двадцять один відсоток. Тобто саме таку частку держава продукує завдяки своїм видаткам. Далі подивимось на інвестиції в Україну. Forbes склав рейтинг компаній, які найбільше вклали за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік. Серед топу значна частка державних компаній. За розрахунками видання, лише те, що вклали п'ять найбільших державних компаній-інвесторів, еквівалентне майже двадцяти відсоткам від всіх капіталовкладень за вказаний час. Дуже багато.
Як бачимо, за час Великої війни держава значно наростила свою частку в економіці. Це проявляється і у зайнятості населення, і у частці до В В П та безпосередньо прибутках підприємств та компаній державної форми власності. Може здатись, що держава в особі різних її представників дійсно підпорядкувала економіку собі. Вона може підвищувати податки заднім числом, блокувати рахунки порушників військового обліку, якщо вони не заплатять штраф, проводити, на думку багатьох, закупівлі із переплатами. Але я би не був настільки радикальним. Такі ідеї, як побудова нових енергоблоків із корупційними ризиками, економічне бронювання, заборона готівки, хоч і були озвучені, але з їх втіленням проблеми. Це говорю без оцінки тих чи інших подій, просто констатую факти щодо реалізації або нереалізації того чи іншого проекту. Ну і важливо розуміти, що ситуація зі збільшенням ролі держави в економіці пов'язана з двома речима. По-перше, це закриття приватного бізнесу. Держава підтримувала з бюджету збиткові сфери та галузі. Таким чином вони залишились на плаву, що приватний власник зробити не міг. А по-друге, фінансування від країн-партнерів. Захід щороку надає нам підтримку на загальну суму як весь бюджет дві тисячі двадцять першого року. Саме завдяки цим грошам держава, як головний їх отримувач, збільшила свою частку в економіці шляхом, грубо кажучи, вкладень у споживання. Ось, наприклад, ця стаття Міністерства оборони переважно для виплат військовослужбовцям. Тут передбачено майже вісімсот мільярдів гривень на дві тисячі двадцять четвертий рік, трохи менше третини всього бюджету. Переважна частина цих коштів іде на купівлю чогось або самими військовими, або їх родинами. Таким чином стимулюється споживчий попит, а оскільки наша економіка відсотків на шістдесят – це саме послуги, ресторани, магазини, нотаріуси, стоматологи, відбувається її зростання. І, як ви розумієте, індексація пенсії, програми для підтримки бізнесу, пільгові кредити – це теж відповідна історія. Без коштів Заходу все виглядало б геть інакше, а оскільки кожного року їх доводиться активно вибивати, не можна казати, що держава все контролює і ні від кого не залежить. Так казати неправильно. На вимогу партнерів ми ухвалили не одну постанову і не один законопроект. Тому вплив, звісно, збільшився. Але от гроші, завдяки яким це відбулось, держава аж ніяк не може повністю контролювати та гарантувати їх одержання. А це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.